Коротше, всім привіт. Друзі, під'їхав шок-контент. Приїхав клієнт на Volkswagen Туранчику з ось таким ключиком викидним. Йому хтось, коротше, намагався записати в машину ключа. І вже нарізали лезо. Лезо нарізано припаскудно. Ми перерізали лезо на ЧПУ. Зараз ключик у нас бездоганно провертається. Ну і коротше, зараз ми будемо програмувати ключик, який йому продали xhorse. Я вже наклеїв сюди нормальний логотип, записав потрібну прошивку. Зараз будемо програмувати його в автомобіль. Включаємо запалювання. Volkswagen. Давайте автоматично визначимо, що у нас тут і хто. Так, що нам треба? Давайте вичитаємо її промку спочатку. Приборочка потухла. У нас трохи спекотно. Виключить. Раз, два, три, чотири. Включить. Окей. Зараз запрограмуємо ключик. А до речі, я ще мені не попадались xhorse, XK плати. Такі червоні. Перший раз такі бачу. На AliExpress я їх багато бачив, але в руках ще не тримав. Як на мене, то зелені були краще. Чи жовті, які вони там були, вже теж не пам'ятаю. Зазвичай стараюсь брати XE болванки, B5 Super Remote, вони пишуться дуже просто по бездротовому, типу генерується прошивка. Так, і промку з приборки вичитали. Давайте напишемо, що це у нас Touran. Окей, окей. Що тут immo дані? Окей, зберігаємо. Save. Touran. Окей. Тепер треба нам згенерувати дилер ключ. Окей, нормал. Окей. Окей.
Ключ не в програматорі, каже. Не може такого бути. Чіп у нас є. Ну, давайте глянемо, може, у нас там заблокований чіп вже. А, блін, не тут. Він вже заблокований. Скоріше за все, його клонували. Давайте спробуємо, чи заведе автомобіль взагалі. Якщо він заведе автомобіль, то ми його програмувати вже не будемо.
Чуєш? А ну тепер подивись.
Так. Він запускає, його, скоріше за все, склонували. Окей, наша задача тепер записати пультик в машину. Раз це нам вже не потрібно, тоді пишемо пульта. By type remote. Мабуть, в дев'ятому блоці. Program remote. Пишемо два пульти. Запалювання включене.
Ну попробуй через отакі подивитися.
Так, давайте ще раз. Окей, окей.
А ну хай світ світить.
Так, не туди. Давайте попробуємо через 46. Тикнули. Окей.
Передній правий габарит. А як ти подивився? А воно ж мені пише. Передній правий габарит. Це значить, треба сюди поміняти, поняв?
Все окей. Обидва пультики у нас працюють. Все окей, все класно. Все, на цьому все. Всім гарного дня, слава Україні!